А ті юнаки, яким віра забороняє братися за зброю, проходять альтернативну службу. Вона дозволяє призовникам мирно служити державі. І замість автоматів та рушниць вони беруться за інший, невійськовий реманент.
На Харківщині альтернативники проходять службу у лікувальних та освітніх закладах, інших державних організаціях, працюють переважно за спеціальностями, пов'язаними із фізичною працею.
Ну, верующие люди – это особая категория, будем говорить. Хотя они такие же, как и мы, но я думаю, что во многом нужно с них пример брать в повседневной жизни. Эта категория граждан Украины очень добросовестная, исполнительная и ответственная. Это, как правило, люди, которые совсем не употребляют спиртные напитки, не курят, не говоря уже о каких-то нарушениях законодательства. Они добросовестные и исполнительные.
Застосування зброї суперечить поглядам вірян, адже Святе Письмо вчить не використовувати її проти інших людей та навіть не брати до рук.
На сегодняшний момент у нас порядка восьми-девяти человек проходит альтернативную службу. Это и Харьковский зоопарк, и лечебные заведения, и э, Укрпочта, как мы говорили, да, зеленое насаждение, коммунальное предприятие зеленого, жилкомсервис. Вот на этих предприятиях они проходят альтернативную службу. Срок альтернативной службы в полтора раза больше, чем срок срочной военной службы.
Свій конституційний обов'язок виконує і харків'янин Олексій Коваленко. Від проходження служби не відмовився. Юнак розносить поштову кореспонденцію.
Так как я верю в Бога, я не могу учиться убивать, держать оружие. Просто, как минимум, армия состоит, в принципе, из, как она учит человека, ну, военным действиям, насилию. Это, естественно, мне совсем не нравится, потому что я верующий человек. Я должен полтора года отработать на госучреждении, в данном случае, в моем случае, это Укрпочта. Я работаю там уже полгода почтальоном и очень этим доволен.
Хлопці, котрі пройшли альтернативну службу, отримують, як і строковики, військовий квиток. У службі зайнятості для них резервують п'ять відсотків робочих місць. Отже, і після закінчення служби вони можуть залишитись на роботі, яка припала їм до душі.